Слухайте усі, сьогодні буде важкий день, а тому бережіть свої палюхи. Погнали, Метро Голденмайер. Коли я втратив дружину та пішов з армії, багато людей зневірились у мені. Ти дав мені роботу. Ти мене підтримав. Ти, Карла та Дженні, Ви моя сім'я. Перепрошую, це не твоя справа. Усе нормально, шефе. Агов льоня, це шо кунг фу? Ти нічого не бачила. Ну, якщо треба, то звертайся цього березня. Джені зникла. Вона була у клубі у п'ятницю. Поліція не хоче займатися цією справою. Сказали, забудьте. Будь ласка, знайди нашу дочку. Ти дівчинка? Ти коп, які вологі мрії. Ці хлопці тобі не рівня. Подивись на ці мозолі. Ти не коп, ти роботя. Усе вірно. Давай танцювати. Це не просто викрадення. Це торговля людьми. Пам'ятаєш, Гену, твій сліпий друг, який не знає, що він сліпий? Так. Трохи лівіше, та я б помер. Хотів би тебе вбити, я б тебе вбив. Я беріг цю зброю з Сомалі для тебе. А це реальний звір М14. Прямісінько з Палацу Хусейн. І там є Блютуз. Де вона? Це дуже круті хлопці. Вони зроблять усе, доки їм платять, банди, злодії, а також депутати. Вони усі причетні. що, на таблетках? Вони втягнули тебе у лайно. Та підтиратись треба тобі. Та вдавляться нахуй. О, це це усі заради дівчинки. Я не зупинюсь, доки не поверну її. Це, це за те, що вдарив жінку. Ця жінка моя жінка. А це за те, що вдарив жінку. Хто ти? Що ти? Роботяга. Еворкінгман березень 28-го. Переклали та озвучили аматори. Чи аматор розстроєння лічності?